Ще 3 місяці тому Георгій з тяжкими пораненнями та контузією, отриманими у зоні АТО, опинився у шпиталі. А Лариса допомагала там як волонтер. Ось як зав'язувалися їхні стосунки, пригадує боєць.
И с Лариской познакомились случайно. Но у нас была любовь с первого взгляда. У меня была любовь с первого взгляда. Я постарался завоевать ее любовь и внимание. Вот и завоевал. Надо было доказать, что я люблю.
Завоювати спочатку увагу, а потім і кохання вдалося. І тепер молодята на порозі церкви. Вирішили вінчатися перед Богом у затишному віддаленому храмі Васильківського району Дніпропетровщини. Тут усе по-родинному та за давніми українськими звичаями. Для обох цей день особливий.
Это союз до конца своих дней. Это ответственность, это любовь. Прежде всего любовь, конечно.
Так розпочинається життя нової родини. Це кохання вже перевірене тяжкими випробуваннями. Їх з'єднала трагедія, та вона подарувала і щастя. І тепер молодята говорять один одному найважливіше в житті – так.
Имеешь, Лариса, желание долго и непринужденно, и крепкую мысль взять себе перед Богом мужа сего Георгия.
Подружжя вірить, попереду довге життя. Та тепер вони удвох і поклялися пройти його разом у біді та радості.